Війна вплинула не лише на буденність українців, а й перетворила сімейний відпочинок біля моря на справжню розкіш. Фінансові труднощі, закриті кордони і окупація територій на півдні країни суттєво звузили вибір місця для проведення літньої відпустки. Втім, варіанти все ж є. Нещодавно стало відомо про активну підготовку пляжів на Одещині до курортного сезону. Докладніше про те, де можна відпочити вже цього літа, далі. Підписуйтесь на наш канал. Одеська область залишається єдиним українським регіоном, де, попри воєнні реалії, можна подихати морським повітрям та зануритися в цілющі води Чорного моря. Підготовкою пляжів, їх перевіркою та забезпеченням займаються міські ради під контролем військової адміністрації. Цього року підготовчі роботи розпочались у березні. За словами голови Одеської ОВА Олега Кіпера, сьогодні перевірка пляжних зон все ще триває. У коментарі новини Лайф він зазначив, що головною задачею є забезпечення пляжів укриттями, перевірка на підпливаючі міни з моря і чітке визначення місць, безпечних для відпочинку. Скільки пляжів буде відкрито та коли розпочнеться сезон 2025, наразі невідомо. Минулого року з можливих 20 пляжних зон доступними для відпочинку були лише 10: Калетон, інклюзивний пляж, пляж Трумен Санова Біч, два пляжі Ред Лайн, Ітака, Ібіца, Паблік, Зебра і Гранде Петине. Майданчики відкривалися поступово, а з середини літа також було офіційно дозволено відпочинок на пляжах селища Вилкове, або, як називають його українці, Української Венеції. Одеса залишається привабливим місцем для відпочинку українців навіть в умовах війни. Головне – пам'ятати про заходи безпеки, дослухатися до рекомендацій місцевої влади і бути уважними до повідомлень про повітряні тривоги. Через політичну турбулентність і активізацію переговорного процесу щодо завершення війни валютний ринок в Україні останнім часом вкрай нестабільний. Курси долара і євро ледь не щодня відчутно коливаються, а фінансові аналітики розходяться у думках щодо прогнозів. Докладніше про те, що наразі вигідніше продавати чи купувати валюту і який курс очікується цього тижня далі. Підписуйтесь на наш канал. Минулого тижня євро встановив новий рекорд подорожчання. На готівковому ринку середній курс майже досяг 48 гривень, а окремі банки і пункти обміну валют продавали ще дорожче. Середній курс продажу долару також зріс, перетнувши позначку у 41,5 гривні, а подекуди сягав 42,10. Курс купівлі перевищив 41 гривню, пише TSN.UA. Після свят населення знизило активність, тому готівковий ринок був майже в балансі. А от щодо безготівкової валюти, українці більше продають, ніж купують. При цьому частина проданої валюти вкладається у гривневі облігації внутрішньої державної позики. Підвищення готівкового курсу пояснюється зміною у податковому законодавстві, через що обмінні пункти змушені платити більше податків.
Економічні експерти впевнені, що зміни на валютному ринку тимчасові. Так, експерт економічного дискусійного клубу Олег Пензен вважає, що курс долара на поточному тижні залишиться стабільним. Кардинальних змін не очікується ні на міжнародних фінансових ринках, ні на українському. А отже, у травні долар може ще подорожчати і дійти у готівковому продажу до 42 гривень. Економіст Андрій Забловський погоджується з цією оцінкою і вважає, що Нацбанк, поки є можливість, утримуватиме курс долара на міжбанку у коридорі 41,50-42 гривні. Наразі це влаштовує всіх – імпортерів, експортерів і самого регулятора. За словами фінансового аналітика Андрія Шевчишина, на курс долара цього тижня впливатимуть перш за все політичні події. Втім, свою роль відіграють і фінансові чинники. Погашення гривневих ОВДП на 20 мільярдів гривень відбудеться вже 30 квітня. В очікуванні цих надходжень гравці ринку будуть стримуватися від продажу валюти, а за можливості і купуватимуть її. Це штовхатиме курс долара на готівковому ринку до позначки 42 гривні у продажу. Олег Пензен відзначив нову тенденцію. Населення почало активніше переходити з гривневих депозитів у валютні. Втім, за словами експерта, наразі вигідніше вкладатися у гривневі ОВДП. Їх можна продати в будь-який момент, а схоронність забезпечує держава. Єдиний мінус – для інвестицій в ОВДП краще оперувати значними сумами – від 1000 доларів. Для менших сум джерелом заробітку на грошах можуть бути короткотермінові гривневі депозити, які діють 3-4 місяці. Аналітик прогнозує, що до кінця літа з цим все буде спокійно. Андрій Шевчишин зазначає, економічна стабільність в Україні підтримується за рахунок зарубіжної фінансової допомоги. Після досягнення мирної угоди може початися значна девальвація гривні і валютна готівка стане найвигіднішою. Експерт радить мислити на перспективу і інвестувати в долари, поки курс невисокий. А от із євро варто зачекати, адже можливо його подешевшення. Андрій Забловський пропонує мультиваріант – розкладати вільні кошти у різні кошики. За його словами, інвестиційний портфель повинен бути диверсифікованим, приблизно у рівних частинах валюта і гривня, наприклад, ОВДП або депозити. Також всі експерти вважають наразі недоцільним продавати валюту без крайньої необхідності. Деякі дієтологи називають сніданок головним прийомом їжі протягом дня. На жаль, часу на його приготування зазвичай не так багато. Смачним і зручним варіантом можуть стати різноманітні пластівці, гранола, мюслі та каші швидкого приготування. Втім, не всі з цих продуктів є корисними. Докладніше про те, на що слід звертати увагу при виборі сніданку, далі. Підписуйтесь на наш канал. Одним з перших, хто придумав перетворювати зерна на сухі сніданки, був американський лікар Джон Гарві Келлог. Щоб покращити дієту пацієнтів, Келлог розробив та запатентував нові продукти харчування, зокрема гранолу та кукурудзяні пластівці. Сьогодні виробництво сухих сніданків є промисловою справою. Після збирання зерна сухі сніданки проходять різні етапи обробки. Деякі крупи, такі як висівкові пластівці, виготовляють із цільного зерна, а у випадку з іншими, наприклад, деякими кукурудзяними пластівцями,
Зерно подрібнюють між великими металевими вальцями, щоб видалити зовнішній шар висівок. Отриманий продукт змішують з ароматизаторами, сіллю, підсолоджувачами та іншими інгредієнтами. Після цього їх готують і формують у пластівці, петлі або інші форми. Нарешті крупу запікають або підсмажують, щоб вона стала хрусткою. Дослідження підтверджують, що вживання збагачених сухих сніданків може принести певну користь. Багато пластівців для сніданку мають високий вміст клітковини, яка живить хороші бактерії в нашому кишківнику. Таким чином, збагачені злаки можуть зробити корисний внесок у споживання вітамінів та мінералів, яких багатьом не вистачає. Водночас є багато злакових із високим вмістом цукру, солі, низьким вмістом клітковини та високим глікемічним індексом. За даними British Heart Foundation, 30-грамова порція глазурованих кукурудзяних пластівців містить приблизно 11 грамів цукру, що складає 12% від максимального загально рекомендованого споживання. Вживання такої кількості солодкого за один прийом може призвести до різких стрибків рівня цукру в крові, і це з часом може збільшити ризик розвитку діабету, серцевих та інших захворювань. Крім того, це змусить вас швидше відчувати голод, що може призводити до нездорових перекусів. Також деякі сухі сніданки є ультраобробленою їжею. Через це вони часто містять доданий цукор, консерванти, штучні фарбники та інші добавки. Більш корисними варіантами буде гранола та мюслі, адже в них значно менше цукру, натомість у їх складі багато горіхів, насіння та ягід, тому у них багато клітковини, білку та жиру. Завдяки цьому ви будете ситими довше. Також вдалим вибором стане вівсянка, що має харчові волокна, відомі як бета-глюкан. Вони знижують рівень поганого холестерину, пов'язаного із захворюваннями серця, і знижують ризик розвитку діабету другого типу. При цьому важливо обирати не вівсяні пластівці, а саме цілий плющений овес, наповнений клітковиною. Дрібно мелена вівсянка викликає значно більший сплеск рівня цукру в крові. Таким чином, аби зробити сніданок смачним, корисним і швидким, для його приготування слід використовувати цільнозернові каші, горіхи, фрукти і, за бажання, йогурт без цукру. Така їжа не лише принесе вам задоволення, а й забезпечить відчуття ситості до самого обіду.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.